Григорій у вигляді добра, я у вигляді зла, чорне та біле. На новому мале, дуже маленькому об'єкті, куди Григорій нас покликав. Такий будиночок на шістсот квадратів. Розказуй, що за будинок, скільки тут вже роботи зроблено. Зараз покажемо ще трошки, що робиться.
Ну, дивись, наша вся співпраця з замовником відбулася е, з пошуку ділянки. Ми йому знайшли ділянку, змінили цільове призначення, зробили проект е, по зміні цільового призначення ділянки, зробили весь проект, погодили і потім зробили архітектурно-будівельну конструкцію, також його все погодили, збудували його, виконали всі роботи, так само загальнобудівельні, фасад, як ти бачиш, вже покрівельні роботи.
Ну, всі круги пекла ми пройшли від нуля.
Так.
Пошук ділянки, зміна цільового призначення, потім архітектурний проект і цей. Кого дійка, я тако руками махаю, я не знаю, в воді.
Понеділок, понеділок так, так впливає на людей, так.
Понеділок.
І тому ну, людина повністю звернулася, звернулася до нас і повністю всі питання ми її закрили під ключ.
Під ключ.
Зробили також дизайн інтер'єру і зараз займаємося його реалізацією. На інженерію запросили вас, от тоді ходіть, подивимося, що ви наробили вже.
Ми так само рівно під ключ робимо. Погнали.
Погнали.
В якому стилі проєктуєш?
Даний будинок запроєктований в американській класиці. Ти можеш думати, що це мій улюблений стиль, але насправді я не можу сказати, що це мій улюблений стиль, але дуже багато людей звертається в нього.
Твій улюблений, так? Йдуть до тебе за таким.
І думаю, та, ми вже зробили, реалізували досить багато об'єктів в такому стилі, тому ми себе як риба в воді відчуваємо в даному стилі і в цьому.
Ну, а ми, відповідно, все по стандарту. Зробили проект, опалення, теплі підлоги, перший, другий поверх вже виконали, стяжка залита чорнова. Так, зараз наші хлопці монтують повітропроводи на вентиляцію, яка буде припливно-витяжна з рекуперацією в підвалі. Ми потім це все покажемо. І фанкойли ставлять також на охолодження, на підігрів додатковий. От так плюс-мінус робота тут ведеться.
Опалення все на тепловому насосі.
Так, буде тепловий насос, і він буде працювати на холод і на тепло.
Окей, ходи, далі подивимося.